Ще не околиця, але достатньо віддалено від центру, аби відчути себе відрізаними від цивілізації. Вулиця, станція Коростень-Житомирський. Впевнені, що багато містян і не чули про таку. А вона є, знаходиться в районі кінцевої зупинки автобусу номер шість. Тут поміж приватних будинків знаходяться і кілька багатоквартирних. І в них, за словами місцевих, багато комунальних проблем, з якими не можуть справитись самостійно.
ЖЕК нас отказався.
А ЖЕК від вас відмовився?
Да.
Да, да. То кому ви тоді е, підпорядковуєтесь?
Нікому, нікому, да.
Ви самі по собі? Серед кричущих проблем каналізаційна, розповідає інша місцева жителька Людмила Віталіївна та веде на екскурсію.
Де в мене там огород, я нічого не можу, тому що воно все воняє з каналізації.
Зараз розкажете.
Персик пропав, да, є проблема. Недоділана ця каналізація. Ми визивали ЖЕК, там вони робили, ну, міняли труби і все, а воно опять почало.
У цих будинках, яким близько п'ятдесяти років, немає доступу до централізованої каналізації. Відходи зливаються у спеціальний резервуар, їх має відкачувати спецтранспорт за плату від мешканців. Але сталася аварія.
Стираємо машинками стиральними, і воно все йде сюди, і вся вонь сюди йде.
А чому сюди воно йде? Це ж має бути труба якась, вона пошкоджена чи що?
Тому а воно все погнило. Воно все погнило, його треба все міняти і туди. Воно строївся цей дом, воно е, сразу його не зробили до кінця.
Д- давно воно у вас так?
Та давно, давно, давно. Ми вже, як вам сказати, ми писали, нам сюди виходили, приходили, от, теж із горисполкома, будемо ми вам тут зробимо зовсім другу йомкость, і все все проведемо, і все буде добре.
Розказує, хай сусідка. І горе син помер. Воно так
По сьогоднішній день.
Фекальні та інші нечистоти стоять у канавах під будинком, але це не єдина проблема жителів багатоквартирного будинку.
Криша.
криша і, і чердак.
Тече?
Тече там таке, як хто е, постріляв. Там таке робиться, що мой поліз туди, то каже решето.
Угу. Вирішити свої комунальні проблеми самостійно жителі не в змозі. Сподіваються, що розголос допоможе.
Я вже говорила, давайте якийсь, щоб хто-то нас узяв, типу як, этот, як вам сказати.
Управляючі компанії, О С Б Б.
Да, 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 О С Б Б таке. Ну, оцих два дома у нас, оце проблемні.
А проблемні будинки, як правило, брати у своє обслуговування ніхто не хоче.
Пенсіонерів у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Чекай мене.
Шість.
Ну, своїми, своїми силами не потягнете зробити ремонт такого будинку.
Звісно, ні, куди? Ми вже говорили, хочемо ту кришу якось зробити, то це Ми посчитали, це дуже-дуже дорого для нас.
Угу.
А скільки ми зараз пенсії отримуємо? Нас же ж познімали ці чорнобильські, все.
На вулицю станція Коростень-Житомирський вкрай рідко звертають увагу, тому, користуючись візитом місцевого телебачення, жителі розповідають і про інші проблеми, а вони стосуються освітлення.
Як їде скора помощь ночі, або міліція, або те саме, у нас не освіщається. І вони проминають і їдуть на посілок Житомирський. А тут оце дорогу ми самі є зробили.
Угу.
От. Ну там, звісно, нам один чоловік вже таке, то нам трошки помог.
А раніше взагалі були ями, де я два рази падала в ту яму.
Ого.
За- заси- Ну, пожилой чоловік.
А нам, щоб ці прожектора хоча б трошки, ну як фонарі.
Угу.
Оце в нас одна проблема теж ще, болюча. Іде скора помощь, і ми виходимо і зустрічаємо, аж Бог його знає куди.
Друга проблема – потрібно облаштувати сміттєвий майданчик, баки нові вже встановлені.
Поможіть нам оце зробити, що воно м- мог приїхати машина і, кр- і красиво вивернути, а він не може його.
Проблема номер три – гілки та дерева.
Подниміть голову вверх, провода, бачите?
Угу.
Бачите, як он унизу погнило.
Угу.
І воно як, як долбануло і прямо по, по, е, по проводам е, замикнуло, і не було світла, електричества.
Угу. Проблема номер чотири – прибирання.
Приїхав цей, кому, як він називається, це К В Г П, да.
К В Г П.
Вони дерева порізали, вбрали, і куча голя так і осталася. От.
А, тобто у вас трохи тут різали дерева?
Да, тому що був обвал дерев. Вони попадали, дорогу перекрили тут. Жильці вийшли самі, вже вбрали, щоб проїзд був.
Угу.
А голя так і осталось. От. Спалить, тут газовщики були, рядом газова труба йде. Палить не можна його.
Угу.
Це отак воно от лежить у нас.
Озвучене актуально не лише для жителів двох двоповерхівок. Тут є і приватні будинки. Те, що можливо, люди роблять своїми руками. Зверніть увагу хоча б на благоустрій. Втім, для вирішення деяких проблем потрібна допомога спеціалістів.
Тому що ми не в силах, у нас нема такого інструмента такого.
Жителі вулиці сподіваються, що їх почують і допоможуть, адже вони такі ж коростенці, як і ті, хто проживає ближче до центру.